Привіт, друзі! Рада вас вітати на своїй новій сторінці, в своєму новому блозі. Я постараюся, щоб вам було тут цікаво, комфортно і затишно, неначе вдома, неначе ви своїми найріднішими. Мене звати Тетяна. Я працювала довгий час журналістом, професійний журналіст, закінчила інститут журналістики, була журналістом, редактором, телеведучою, різні іпостасії пройшла. Потім у мене ще є дві освіти – юридична та державне управління. Працювала довгий час у політиці, все мене влаштовувало, все було прекрасно, аж поки не настала ця буремна, тяжка, складна сторінка нашої історії, не почалася війна. Я стала мамою паралельно, ну, трошки до війни, але тим не менше. І коли от я зрозуміла, що такий час ми живемо, не зрозуміло, що буде далі, так страшно, треба зберегти всю сім'ю, дітей, передати своїй доньці якомога більше інформації, енергії, любові, турботи, я занурилася у вивчення дитячої психології. Мені це було страшенно цікаво. Ніхто нас, на жаль, ні в школі, ні в інституті, скільки б ми їх не закінчили, не вчить, як будувати сімейні стосунки, як бути хорошою мамою, хорошим татом. І мене ця тема занурила. Я чим далі вчилася, чим далі, ну, для себе, я не планувала ніде це транслювати, для себе, щоб бути хорошою мамою в першу чергу для своєї доньки. Тим більше я розуміла, що для мами, для тата варто лише однієї якоїсь маленької поради, маленького слова, щоб знайти кращу комунікацію, вибудувати кращу комунікацію зі своєю дитиною. Найважливіше пам'ятати батькам, що будь-яка дія, будь-яке ваше слово, сказане в дитинстві вашій дитині, воно матиме відображення в дорослому житті для вашої дитини. Це завжди важливо пам'ятати. Бути мамою, татом – це дуже складно, але винагорода найбільша. Тому я постараюся, щоб вам було тут цікаво. Я хочу вас і ваших дітей запросити в світ казок, історій, фантазій, і через них саме транслювати ці сімейні цінності, виховання, психологічний, правильний, комфортний розвиток для ваших дітей. Я своєю донькою фантазую, складаю казки, зараз вона підключилася, це може, до речі, будь-яка дитина, і ваша дитина може теж навіть у 3 роки складати казки. Ми про це все поговоримо, але дещо згодом. Просто хотіла, щоб ви знали, з ким ви маєте справу.